Привіт! Сьогодні ми поговоримо з тобою про ресурсний стан для відносин та чому це є таким важливим. Твій результат залежить від зовнішнього та внутрішнього фактору. І яким би ти класним технікам зваблення, флірту не навчилася, якщо твій внутрішній стан мінус, це буде фонити. Це виглядає так, як от одягнути дуже красиве і класне плаття, але перед тим не помитися. Тобто розумієш, який буде шлейф.
Партнер підсвічує нам те, що в нас вже є. І якщо всередині є якась біль, буде боліти ще більше. Якщо є обезцінка себе, то отримаєш відповідне ставлення до себе. Хочеш заповнити внутрішню пустоту відносинами, ще більше будеш сумувати у відносинах. Тому що партнер віддзеркалює те, що в нас вже є всередині. Тому в будь-які стосунки варто йти в ресурсі. Тоді вони будуть здоровими, без компенсації і без розчарувань.
Якщо твої попередні стосунки недавно закінчилися, то теж варто дати собі часу наповнитися енергією та ресурсом. Ідеально, кажуть, це десь орієнтовно до півроку, чотири-шість місяців. А зараз ми з тобою поговоримо про те, що забирає ресурс у жінки. Так що проскануй себе, можливо, в тебе теж є щось із цих пунктів.
І так, що забирає в нас ресурс? Перше – це порівняння себе з іншими.
Так, тому що коли ми порівнюємо себе з іншими, це є теж певне насилля над собою. Ми не приймаємо себе, ми судимо себе і, звичайно, це забирає наш ресурс.
Коли ми заздримо.
Заздримо або пліткуємо, або осуджуємо це все теж сюди. Це говорить про те, що ми не приймаємо цей світ таким, як він є. Ми хочемо боротися.
Неприйняття своєї зовнішності. Це, мені здається, дуже часта проблема дівчат. Чомусь.
Так, і це все зводиться до боротьби з собою та світом. Ми боремося з світом, що він якийсь не такий, і ми боремося з собою, що я якась не така для цього світу.
Жалість себе, зависання в негативних емоціях, життя – біль.
Ну, це в нас є стандартна позиція жертви, де ми просто от занурюємося в ці такі а, свої страждання, але потрібно завжди розуміти, біль ми не можемо ніяк цьому запобігти, але страждання – це вже є наш вибір.
Постійні скарги, жертва по життю.
Ну, це стандартно. Всі заробляють, я ні. Всіх дівчат ноги довгі, в мене ні. Всі вийшли заміж, я ні.
Ну, тут теж певне зрівняння виходить.
Так, так.
Порівнюю себе з іншими, а я не така, щось у мене не так.
Так, це все туди.
Постійні скарги. Ігнорування потреб свого тіла.
Це також іде про нездоровий спосіб життя, недостатній сон, недостатній відпочинок, тобто немає місця для себе.
Ігнорування потреб свого тіла.
Тут ми говоримо про сон, що якщо в нас недостатній сон, якщо в нас недостатня фізична активність, ми недостатньо перебуваємо на свіжому повітрі, це все забирає наш ресурс. Тому потрібно висипатися, гуляти і додати в своє життя активність.
І не зависати в соціальних мережах.
Так, це теж окрема тема, тому що коли ми скролимо щонебудь в телефоні, це теж ми даємо туди свій фокус. А куди ми даємо свою увагу, туди ми даємо свою енергію.
Багато переживань і думок в голові.
Це дівчата люблять, <laughs> тому що за день у нас в голові може бути від семи до десяти тисяч думок, і більшість із них – це звичай те, що було з попереднього списку негативні. Я не така, світ не такий, тому дуже важливо слідкувати про те, що ми крутимо в своїй голові.
Постійна спішка, їсти на ходу, життя на чемоданах – це теж, мені здається, забирає дуже багато енергії.
Звичайно, оця така мультизадачність, вона хоча й для жінок якби така <laughs> рахується нормою, але вона все одно забирає багато ресурсу, тому що це ти в постійному стресі, в постійній напрузі. Тому теж стараємося, ми їмо, ми їмо собі гарно, наклали собі страву, красиву тарілочку, ми насолоджуємося, даємо час собі, даємо місце собі, даємо простір собі. Нікуди не спішимо, не їмо бутерброди там по дорозі на роботі і запиваємо кавою. Все робимо максимально комфортно, розслаблено і краще робити, ось ми займаємося спортом, ми займаємося спортом. Ми їмо, ми не включаємо собі там ще якусь роботу чи телефон. Одне діло і повний фокус туди.
Боротьба зі світом та собою.
Ну, це те, що ми вже теж говорили трошки вище, це про претензії до світу, до держави, до мужчини, до себе. Все не таке. Світ не такий, я не така, всі не такі.
Ще є такий нюанс, який забирає в нас багато ресурсу – це залипання в негативних емоціях.
Ну так, це коли дівчата люблять посмакувати свою нерозділену любов <laughs> за бокалом вина, з якимось сопливим фільмом. Всі серіали, всі пісні, які розводять нас на емоції, це також втрата ресурсу, тому що ми переживаємо. Так само це ми говоримо і про новини, коли ми постійно, постійно знаходимося в такому фоні, який викликає в нас якісь негативні емоції, це теж іде про втрату ресурсу.
А ще хотіла додати про залипання в негативних емоціях. Дуже часто ми вже давно прожили цей момент, але ми будемо його повторювати, обговорювати ще з десятьма подружками.
І знову переживати ці емоції. Це теж дуже багато ресурсів і енергії забирає. Для цього один раз сказали, поділилися, два рази, все, відпустили цю ситуацію, відпустили цю емоцію, а рухаємось далі.
А ще краще приходимо на практику відкритого діалогу, це все проживаємо, приймаємо, переосмислюємо і йдемо реалізовувати свої справжні цілі.
Так, так. Образи.
Ну, це, звичайно, теж така історія, яка забирає досить багато ресурсу, коли ми на когось ображаємося. Це так само ми крутимо це все в голові, програємо десять разів цю ситуацію. Що важливо розуміти, це що ситуація сталася, тобто минуле ми вже не поміняємо. А ось свобода вибору, що далі робити, що нам переживати, вже лежить на нас. Між тобою і твоєю реакцією завжди є право вибору.